Ну, приходячи на роботу, ми беремо газети, які розписуємо по ходовичку, кожному свою газетку по фамілії, складаємо сумку і їдемо в дорогу.
Саме так розпочинається робочий день начальника пересувного відділення поштового зв'язку номер шістдесят сім Наталії Свіцинської. Серед передплатних видань, які поїдуть до мешканців сіл Коростенщини, і наша місцева газета «Із Коростень». Пересувне відділення поштового зв'язку – це така собі пошта на колесах. В селах, де мешкає менше тисяча двісті людей, поштових відділень більше немає. Натомість час від часу туди приїздить спеціальна автівка.
Наш особливий маршрут сімдесят четвертий, який ми обслуговуємо, у нас дванадцять сіл. Кожний день ми працюємо по два, по три села у день. Розвозимо пенсію, газетки, листи, посилочки, продаємо товари, календарики нам ось дали вже. Хто просить привезти хліба, хто хоче ковбаси привезти, хто хоче газетку, звичайно, привезти.
Без почти було б дуже складно, а без пересувних тим, тим більше. Їдемо, сніг по коліна, ми пішком йдемо, стараємося проїхати до бабушок, до дідушок, і ми до їх йдемо, і в хату заходимо. І, ну так, працюємо.
Пересувне відділення поштового зв'язку приїжджає у населені пункти за встановленим графіком, аби надати сільським жителям весь необхідний їм спектр послуг. Бригада пересувного відділення – це три людини – листоноша, начальник та водій-кур'єр.
Ця бригада, вона виїжджає в спеціально відведений час і спеціально по дню роботи вони працюють від вівторка по суботу включно, неділя, понеділок, вихідний день. В ті населені пункти, в які вони приїжджають, вони чітко визначене місце стоянки, час стоянки, час роботи на доставній дільниці і таке інше.
По нас навіть годинники звіряють. Люди чекають нас, виходять з подарунками, якщо мають вийти якогось пірожка, хто винесе. Ну, літо можуть квіточку винести. Нас чекають.
Нині на території колишнього Коростенського району працює сім пересувних відділень поштового зв'язку, які обслуговують дев'яносто дев'ять населених пунктів.
В кожного пересувного відділення від дев'яти до шістнадцяти населених пунктів. Є населені пункти з незначною чисельністю населення. Ці населені пункти, ну, до п'ятисот чоловік, вони обслуговуються один раз на тиждень. Більше там уже обслуговується два рази на тиждень.
Доставка періодики – одна з основних складових структури пошти. Тому поштовики зацікавлені, аби обсяги передплати не скорочувались. Хоча і зізнаються, передплата друкованих видань значно скоротилась.
Зараз передплатна у нас уже компанія йде, стараємось виписати кожній бабульці газету. Хоча кажуть, не бачимо і те, і се, але все рівно, ну, стараються, виписують, кажемо, хочете, щоб ми їздили до вас, обслуговували вас, то треба якось підтримати нашу пошту.
Підписка йде слабша, але люди пишуть. Старі В основному люди похилого віку, вони менш сидять в інтернетах і вони читають газетки.
За словами Надії Єременчук, у пересувному відділенні поштового зв'язку можна придбати періодику чи оформити передплату.
На часі пропонуємо більше наші видання, да? Місцеві або обласні. Я хочу сказати, що передплата триває ще до кінця грудня місяця, а на наше місцеве видання ми навіть тридцять першого ще грудня можемо оформити передплату, тому ми запрошуємо жителів наших, наших районів обов'язково включитися в передплату. Тому не бійтеся, передплачуйте видання, ми їх доставляли, доставляємо і будемо доставляти.
Користуючись нагодою, ми звертаємось до жителів Житомирської області та всього Коростенського району підтримати наше видання газету «Із Коростень Коростенської громади» і передплатити її на дві тисячі двадцять третій рік. Сьогодні так важливо отримувати актуальну, достовірну, перевірену і важливу інформацію. Передплатити видання можна на пошті, у листоноші або на сайті Укрпошти. Вартість передплати на рік – триста сорок шість гривень з поштовим прийманням. А працівники пошти обов'язково вам її доставлять.